Олег Богданович, вітаю вас. В рамках сьогоднішнього інтерв'ю ми будемо обговорювати ряд важливих питань. Зокрема, нещодавно КВЕП «Подільськ теплокомуненерго» та «Подільськводоканал» отримали потужні генератори від іноземних благодійних організацій. Як ви, як керівник Подільської громади, налагоджуєте співпрацю з іноземними партнерами?
Доброго дня. Перш за все хочу сказати, що ми приймаємо участь в всіх програмах, ми за себе заявляємо, і якщо є така можливість, ми звертаємося за допомогою. Ну, зараз така була нам указана допомога, отримали генератор на 500 кВт, це теплокомуненерго, і на 120 кВт водоканал. Місто практично забезпечено електрогенераторами повністю. Нам не вистачає одного генератора для великої котельні, але ми зараз цей великий генератор поставимо на автомобіль, який, ну, і можемо мобільно ним рухатися по місту.
Чи можна говорити, що усі підприємства, організації та лікарні Подільська готові до можливого блекауту?
Хочу вас запевнити, що всі організації забезпечені повністю генераторами. Таких кричучих проблем по генераторам у нас на сьогоднішній день вони відсутні.
З перших днів російської агресії міська влада всіляко допомагає, підтримує Збройні сили України. Нещодавно на головній площі Подільська відбулася урочиста передача автомобіля. Розкажіть про допомогу більш детально.
До нас звернулися військовослужбовці за допомогою. Ми на нараді порадилися і всі прийняли активну участь у збору коштів на цей автомобіль. Автомобіль переданий. Ну, я думаю, що цей автомобіль буде робити свою роботу для перемоги нашої держави.
Чи є зворотній зв'язок з військовослужбовцями, яким ви допомагаєте?
Да, ми часто з ними спілкуємося, по мірі можливості допомагаємо. Також в нас є дівчата шалені голки, які по всій Україні передають. Також в нас є дівчата, які випікають смаколики, Зоя Івановна Осипова. І ми по своїй можливості допомагаємо їм теж в цьому.
Нещодавно відбулася презентація меморіалу пам'яті на честь загиблих військовослужбовців. А вже є певні результати, розкажіть про це детальніше.
У нас була зустріч з родичами загиблих, які загинули в самий перший день. Вже конкретно оприділилися на місці, де буде стояти цей меморіал. Також оприділилися, як він буде виглядати. Ну, зараз лишилося саме за нами, що будемо робити повний проект, такий, як повинен бути, ну і шукати підрядчиків, які будуть це будувати. Це все на себе бере місто, і ми це зробимо.
Олег Богданович, дякую вам за інтерв'ю. Я впевнена, що ми змогли відповісти на усі питання, які цікавлять подільчан.